Всім привіт! Запишу коротке відео, як скинути сервісний інтервал на автомобілі Volkswagen Passat B8. В попередніх поколіннях це можна було зробити через бортовий комп'ютер за допомогою цих клавіш. В меню ви знаходили пункт "Скинути міжсервісний інтервал". Вже на цій платформі такої опції немає, тому тут інша система. Щоб перевірити сервісний інтервал, ми нажимаємо на магнітолі меню, нажимаємо автомобіль, налаштування і сервіс. І ось ми бачимо свій VIN-код і інспекційний сервіс та сервіс по заміні оливи. Якщо ми виконуємо цей сервіс раніше, ще повідомлення не з'явиться на приборній панелі, тому можемо самі скинути інспекційний сервіс. Зараз покажу, як це зробити. Щоб виконати цю процедуру, нам потрібно заглушити автомобіль, почекати, поки вимкнеться бортовий комп'ютер, після чого нажати цю кнопку 0. І під час того, як ми її зажмемо, нажати кнопку Старт-Стоп або увімкнути запалювання. Зараз я це продемонструю, просто рукою одною незручно знімаючи, тому будемо в такому режимі зажимаємо і включаємо запалювання. Скинути інтервал міжсервісної оливи. Нажимаємо ще раз. Міжсервісний інтервал скинуто. Все. Міжсервісний інтервал ми успішно обнулили. Варто додати, що якщо ви одразу клікнете один раз на цю кнопку 0, вам скине інспекційний сервіс. Щоб скинути сервіс по заміні оливи, потрібно дочекатись, поки з'явиться це повідомлення на екрані, або використати клавішу і з'явиться повідомлення обнулити усі сервіси, після чого теж нажати потрібно нулік. Ось, і після цих двох процедур у вас обнулиться і інспекційний сервіс, і сервіс по заміні оливи. Ось таке коротке відео було про те, як обнулити інспекційний сервіс та сервіс по заміні оливи на автомобілі Passat B8. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!